Сьогодні, 16 травня, наша громадська організація разом з мешканцями селища Мархалівка прибули до стін Київської обласної державної адміністрації, щоб донести проблему до депутатів і посадовців. Доброго дня, хлопці, не будьте байдужими, підпишіть петицію проти вирубки лісу. Село Мархалівка. Смарагдовий ліс знищується на Київщині шаленими темпами, а героїв досі хочуть поховати у болоті. Загрозу для екології ніхто не помічає, а пам'ять сміливих та мужніх воїнів, які поклали своє життя за країну, хочуть зганьбити. За петицію проти вирубки лісу. Скануйте, будь ласка, код. Ми за меморіал, але проти вирубки лісу.
Ну я зрозумів, ну вам треба звернення на голову ради, а голова ради Добрянський, виконуючий обов'язки, запишіть, будь ласка, виконуючий обов'язки.
Та вже звернулись до нього двічі.
А то коли ви звернули? Вчора? А, ти ну це наш голова комісії.
Заберіть.
Дайте я сфотографую сьогодні.
Сфотографуйте.
Так, я сфотографую.
Ну, сфотографуйте і запитайте.
Світовенко Віктор Вікторович, я голова фракції «Батьківщина», депутат. Да. Давайте я зараз з ним переговорю, спитаю, що не вистачає, або вас хай на комісію запросять, і ви все детально розкажете, в чому проблема.
Ну, що це? Та були вже комісії, громадськість була, говорили, той Старущенко
А ви були на комісії?
Кримінальне провадження навіть є.
стоїть, бреше. Ну на сесії щось скажіть же ж про Мархалівську
Дякую. Ну да, за це питання.
Підніміть це питання.
трагедію. Ну скажіть на сесії.
Хорошо. Добре.
Зазначте.
Добре.
Дякуємо.
Шановні громадяни нашої країни, допоможіть нам зберегти нашу смарагдову мережу, допоможіть знайти місце для поховання бійців гідне в Києві, для того, щоб всі могли прийти і вшанувати їх пам'ять. Допоможіть нам побороти цю корупцію, яка сьогодні вирубує наш ліс, знищує смарагдову мережу, знищує екосистему нашої країни і таким чином намагаються начебто прикритися меморіалом. Допоможіть нам, будь ласка, підпишіть петицію. Дуже вам дякуємо.
Від себе ми за меморіал, громада за меморіал, але не ховати хлопців у болоті. На сьогоднішній день, як я читав, виділили десь 6 мільярдів гривень, 6,5, да, на цей проєкт. Це дуже добре, що буде такий меморіал, але згодом. За 1 мільярд 800 мільйонів гривень можна приобрести десь 100 тисяч дронів. Скільки життів ми збережемо? Просто прошу у влади, задумайтесь на секунду. Наша громадська організація і надалі буде відстоювати інтереси мешканців селища Мархалівка. І ми зробимо все, щоб домогтись справедливих рішень.